Всім привіт! Це Ліза Краснова і мій лук <laughs> під назвою «Хули нет, если да». Я не знаю, у мене сьогодні просто якийсь настрій дискотека, я робила макіяж, нанесла засіб, який спрацював не так, як я думала, він буде виглядати і себе поводити. І я, коротше, подумала, будемо вриватися вже в цей світ блискучими зірочками. Я купила цей блейзер. Ще є в наявності, він на дуже гарній знижці. Він реально круто виглядає, я залишу вам на нього посилання. Я його вже вдягала. Це така штука, яка, знаєте, ніколи не потрібна, але... Тому, будь ласка, дивіться, заздріть, якщо подобається, за посиланням ви його знайдете. Ми сьогодні взагалі-то не для того, щоб поговорити про фашон, а для того, щоб зробити... Ой, ну я дуже люблю цю рубрику Finish it. Так що, дівчатка і хлопчики, якщо ви тут є, і якщо ви тут є, будь ласка, дайте знати про себе. Це рубрика, в якій ми з вами беремо засоби, які ми, які ми любимо. Це дуже важливо, ми їх любимо. І ми їх використовуємо рідко, або забуваємо про них, або, ну, щось, коротше, знаєте, вони десь там в дальньому кутку лежать, ми їх економимо, чи вони такі дороговалютні, що ми не хочемо ними користуватися, вони тільки на якийсь особливий випадок. Але ми живемо в країні, в якій особливий <laughs> випадок – це кожен день, коли ти прокинувся і ти живий, все, це вже особливий випадок. Тому одягаємо все блискуче, беремо всі найкращі засоби і давайте будемо ними користуватися. Суть цієї рубрики в тому, що ми беремо ці продукти, ставимо собі мету. Я вирішила, що я хочу ці засоби, які зараз покажу, ну, може, не закінчити всі прям, але до кінця зими, бо це такий гарний, знаєте, період. Деякі перейдуть далі у весняний Finish it, але буде те, що я дуже хочу закінчити до кінця зими. Показувала в минулому відео вам цю штучку. А, і це збірничок моїх маленьких тревелів, пробничків, мініатюрочок. Я вам прям всі показувати не буду. Тут є парові масочки для сну, але я розумію, що я їх всі не буду закінчувати. Просто оберу ті, що найстарші, і використаю хоча б їх. Засоби для волосся, все в мене розділено. Засоби для вмивання, олійки, засоби для тіла, штучки для обличчя, типу маски, отаке всяке різноманітне. Ну, оце моя програма мінімум – закінчити це все. Всі свої великі банки, які в мене є догляду, я відкладаю на весь цей термін. І коли я вже використаю всі ці подібні продукти, наприклад, сироватки звідси, то я вже перейду до своїх сироваток тих. Раніше я збирала ці продукти, тому що я подорожувала або думала, що буду подорожувати. Зараз, якщо чесно, я нікуди їхати не буду, бо ці подорожі, типа лісом, полем, огородом вже мене взагалі не вставляють, бо літаки із України не літають, може це когось дивує, бо дуже часто люди питають, а чого ви не сядете на літак і, і, і не полетите? І я така...
Тому я вирішила, що треба нафіг закінчити всі ці маленькі штучки, і вже е, хай вони не займають простір, тому що, не дивлячись на те, що вони манюнькі, ви бачили, який це об'єм. Тепер переходимо до інших засобів, які я також хочу закінчити. А, або просто поюзати максимально. Ось така в мене є малесенька сяюча база від DIOR. Я вам показувала в відео з розпаковкою DIOR, що мені подарували цю базу. Вона з мерехтінням і сяєнням, вона дає такий дуже такий відблиск, як перлинка. От наче нічого немає, наче щось є. І я хочу її використовувати, коли буду робити макіяжі, такі легенькі, з всякими кремовими текстурками. І щоб не робити інтенсивний такий хайлайт, двоє палеток тіней. Цю відкривати не буду, бо з неї сиплеться. І ось така друга від Шарлоточки. Pillow Talk. Використовую тільки ці два відтінки. Тут вже така ямка. Я хочу хоча б побачити тут е, дірочку, бо в рожевих тінях, я не знаю чому, я частіше використовую ці коричневі, але в рожевих більше дірка. Як це працює, фіг його знає. Я їх купувала, коли була в Манчестері, а це було у вісімнадцятому році. Капздець. Коротше, треба закінчувати цю палетку. Цю палеточку мені подарувала моя бравулька Іра. Вона дуже гарна, але в ній от просто так лежав і розсипався оцей куточок, що дуже шкода, бо вона не падала взагалі. Я використовую часто оцей відтіночок. І ще тут е, симпатичні оці сіяшки, але, хотіла сказати, вони осипаються, але дивлячись, що в мене просто блищить вся морда від інших сіяшок, то ці осипаються все ж таки не так інтенсивно. Моя любімочка, любовочка. Я хочу перейти до цього бронзера, контурінга, або до цієї палетки максимально використовувати е, за змогою всі ці відтінки. Змішувала великим пензликом, типу ось таким. Отак. Давала дуже прикольний відтінок, типу бронзера. Тому що саме цей відтінок, він дає контуринг, він дає таку глибину, тінь, впадинку. А якщо все змішати, тут є в цих двох відтіночках сяєння. От відтінком поглиблена отут складка. Так що, коротше, це прикольна палетка, я вам в минулому відео розповідала. Також в мене є два засоби для брів. Коли я закінчу ось цей, то перейду до цього, і я хочу їх зразу двоє показати тут. Це Benefit, дуже класний гель, я його люблю, але я знайшла, по-перше, супербюджетну альтернативу. <laughs> Я вам показувала ось цей гельчик, він для мене найкращий, тому поки що просто мій топ. А, і я все ж таки зрозуміла, що я користуюся просто всім одразу і треба вже якось щось закінчити, тому я буду використовувати цей гель для брів до кінця. І потім я хочу використовувати цей гель. Він класний, він мені подобається, але особисто для мене незручна ця щіточка. І я розумію, що якщо я буду користуватися тим, який мені подобається, то я це ніколи не закінчу, а просто так викидати його не хочу, бо він свіженький, мені шкода. Ще стосовно брів, я знайшла в закромах а ось цей гель для брів від Yves Rocher.
В нього маленька щіточка, він мені дуже колись подобався. А теж тут є достатньо багато продукту, тому просто так викинути я його не хочу. Це буде найважче, якщо чесно, тому що, по-перше, це чорний олівчик. Я планую ним робити той самий лайфхак, який я вам показувала в минулому відео. Але все ж таки я так мало ним користуюся, і коли я буду робити якісь більш інтенсивні макіяжі, я буду використовувати цей чорний олівець, хоча я кажу, що коричневий виглядає органічніше. На неінтенсивні макіяжі я буду використовувати ось цей коричневий, я його показувала в відео, вся моя колекція засобів для очей на минулому каналі. Треба, мабуть, на цей також буде перезняти. А може колись там весною влітку, коли подивимося, якась ротація продуктів пройде, щось ще з вами придумаємо. Хочу закінчити цю підводочку від Physicians Formula, вона достатньо давно відкрита, але вона все ще гарно працює. Просто я не використовую її так часто, вона просто стоїть, а в мене є ще одна, блін, коричнева підводка, тому треба закінчити ту, що відкрита раніше. Туш від Hermes. Сьогодні я нафарбована ось цією тушю від L'Oreal So Couture. Вона вже закінчується, і я хотіла відкрити іншу від Sisters Aroma, спробувати її нарешті, порівняти з цією, але я розумію, що в мене вже є відкрита туш ось ця. Вона має дуже гарний коричневий відтінок, така прям кремова, гарненька. І я хочу, щоб вона все ж таки не просто так стояла, тому що якщо я відкрию іншу туш, типу свою L'Oreal So Couture новеньку, а, то я не буду, просто я її так люблю, що все інше я не буду використовувати. Я хочу закінчити хоча б, ну, якщо чесно, я хочу користуватися максимально часто, най, ну, типу, наскільки це можливо, ось цією помадою бальзамом від Givenchy.
Я а мені
Ось тільки а, її є. Що так от зробити всерединку, щоб вам було видно прогрес, ось тільки. Я думаю, що ми з вами її подужаємо. А я вирішила ніякий олівчик для губ не обирати під неї, щоб, знаєте, в нас була хоча б зміна картинки саме з олівцями. Тут не дуже довгий термін лишився, в принципі, це в нас виходить малесенький шматочок е, січня і весь лютий. Подивимось, щось із цього точно перейде далі у весняний Finish It, але я хочу, знаєте, все ж таки це зробити, зробити якийсь такий маленький пінок собі під зад. І ще поки зима, дуже обожнюваний мною аромат, це Initio, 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 коротше, фіг його знає, як правильно казати. Atomic Rose – це е, дороговалютний бренд, багачество таке, він продається в Санахант, і щоб ви розуміли, в мене отут, тобто ось ця заглушечка, яка мала бути отут, залізна штучечка, <laughs> от вона відірвалася і вона застрягла в кришці. Вже протікає цьому аромату, він не дуже новий, ну, тобто, <laughs> мабуть, він більше в категорії старий, але в мене є аромат від Tom Ford з одинадцятого року, і він в ідеалі. Нічого не розвалилось, нічого не протікає. А цей аромат, і я ж його нікуди з собою не вожу, він стояв, як і той. Тут просто все вже така замизгана ця упаковка. Аромат пахне, знаєте, протухшими трояндами. І вони такі димні. І це, як, знаєте, згоріла хата, І отак стояв букет в такій цвілій воді. І оцей такий аромат. Коротше, <laughs> дуже прикольний, спробуйте. Ну він такий незвичайний, і в ньому є якась така, типу, бензинчик такий, коротше, дуже цікавий, але він такий трояндовий, і це не затхла троянда, як бабусін комод, а це прям троянда, і вона така свіжа і холодна, при цьому протухша. Я точно не людина, яка може вам описати якийсь парфум. Це така гумочка була припаяна. О, бачите? Я ж кажу, розкладається все. Це все. Будь ласка, давайте ми з вами разом приєднайтесь до мого челенджу. Внизу напишіть, які засоби хочете закінчувати разом зі мною. Будемо підтримувати одне одного. Як завжди, тут також буде для вас сюрпризик, як і в кожному відео. Тому, будь ласка, приймайте участь. Всі умови будуть знизу, також як і посилання на всі ці засоби. Нагадаю ще раз, що ці всі засоби гарні, я їх люблю. А просто хочу більш, знаєте, щоб не було багато початих продуктів. Я сьогодні дивилася відео Лени вісім шість чотири. Вона показувала свої фаворити і казала, що з віком їй хочеться зменшити свою косметичку. А я їй пишу, що може це не з віком пов'язане, а просто з роками нашої вироботки на Ютубі. Тому що мені зараз теж хочеться мінімізувати всю свою косметику, щоб не було багато продуктів. З одного боку, я розумію, що тоді не буде чого показувати, бо всі чекають якісь нові засоби, ну, ті, хто дивиться ютуб-блогерів. А з іншого боку, я не хочу просто захламляння оцього мільярду нових банок продуктів, бо це фізично неможливо вимазати на своє обличчя. Тому я хочу а, якраз засоби ці з вами трошечки подшуршать і попідзакінчувати. Тож, я бажаю вам чудового дня, я сподіваюся, що ви доєднаєтесь до мого такого челенджу. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити результат, поставити лайк цьому відео, написати коментар і бажаю вам перемоги в розіграші. Все, до нових зустрічей. Бувайте!